Почули традиційне вечірнє звернення президента Володимира Зеленського.
Російський диктатор Путін планує кардинально змінити Росію та зробити її постійною воюючою з глибокими наслідками для решти світу. Йдеться в статті The Times. Як пише видання, про це свідчать нещодавні зміни в російському уряді та вказує на заміну голови Міноборони Сергія Шойгу та Андрія Білоусова, колишнього віце-прем'єра, якого, як зазначається в матеріалі, і було призначено підготувати міністерство і країну до тривалої війни. The Times вказує, що перетворення Росії на державу, яка постійно веде війну, несе багато дивідендів для влади, адже тепер наближені до господаря Кремля матимуть більше можливостей красти. Також у мілітаризованій державі легше виправдати придушення критичних голосів і є алібі на всі невиконані обіцянки щодо економіки, інфраструктури та соціального забезпечення. Також у статті зазначається, що мало ймовірно, що війна з Україною буде вирішена в найближчі кілька років. Путін сприймає її як проксі-війну із Заходом.
Зараз з нами на зв'язку політолог Олег Лісний. Пане Олеже, вас вітаємо. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Хочемо з вами поговорити трохи про статтю в The Times. Там, зокрема, говориться і про те, що Путін перетворює Росію на постійно мобілізовану воюючу державу. Що це означає, поясніть на практиці. І якщо беремо, до речі, нового міністра оборони Андрія Білоусова, цікаво, що ті, хто з ним стикався ще в дев'яностих роках, іноземні фахівці, казали, що ще в дев'яностих роках він говорив про те, що держава має втручатися в економіку країни, чим дуже дивував своїх іноземних колег-економістів. Але при цьому йому висловлюють повагу як економісти. Поясніть, будь ласка, оцей момент, фрагмент статті і безпосередньо фах Білоусова, як це корелюється?
Дивіться, по-перше, Росія – це та держава, яка їде вперед, дивлячись назад. Вже такий персонаж в історії Радянського Союзу був, його звали Устінов. Він так само сповідував, ну, зрозуміло, це був Радянський Союз, він сповідував гонку озброєнь, і на тактичному рівні у них були певні успіхи. Але в стратегічному рівні це призвело до руйнації Радянського Союзу. Тому я думаю, що Росія дарма йде по цих граблях. Так, зрозуміло, що на зміну е, Держиморді, який е, дуже гарний піарник був, я зараз про що його прийшов, технократ, але ж е, ситуація з Росією набагато гірша, ніж була з Радянським Союзом. Тому на тактичному рівні це для нас не гарно, і не тільки для нас, тому що зараз все буде все для фронту, все для побєди. Але знову ж таки мене дивує риторика статті, вони що раніше цього не бачили. Путін про це заявив дуже давно, і якщо вже не дуже давно дивитися, то він зразу після свого перепризначення е, чітко сказав, що буде далі. А якщо дивитися набагато далі в історію, то він е, про все це попереджав ще в своїй мюнхенській е, промові. Тому очевидно, що е, ці речі не нові для нас. І головне, щоб цю статтю прочитали очільники, від яких залежить за кордоном щось, і вони почали вписуватися в цю війну на повну катушку, як кажуть, а не так, як це відбувається зараз. Тобто, якщо вони вважають, що це, що Росія вважає, що ця війна надовго, то Захід має теж зробити все для того, щоб ця війна якраз і закінчилася в Україні. Поки що я такої готовності не бачу. Якісь заборони, якісь напівміри.
Олеже, дозвольте, я якраз хотів уточнити з приводу того, що ви сказали, адже дійсно з цієї статті можна зробити ще один висновок, можливо, не прямий, що в Україні краще розуміють природу і сутність російського імперіалізму, ніж на Заході, ну, принаймні в редакції The Times, тому що дійсно дві тисячі сьомий рік, як ви згадали, мюнхенська промова Путіна, з якої фактично багато хто з істориків вже беруть початок цієї агресії, та й в цілому зазіхання Москви на всі території Східної Європи, так, Східної і Центральної фактично, тому що Україну до Центральної Європи можна віднести навіть. Ем, то який висновок ми можемо з цього зробити? Якщо ми краще розуміємо природу Росії, як в цілому ем, країни чи failed state, тут давайте розберемося теж в дефініціях, і як ми можемо в цьому розумінні допомогти Заходу?
Ми допомагаємо Заходу тим, що стоїмо. Це дуже важливо, тому що є час на осмислення. Ми бачимо, що у деяких журналістів осмислення є, а у деяких політиків, від яких зараз залежить майбутнє їхніх країн, цього осмислення немає. У них є дуже помилкове, як на мене, усвідомлення або навіть переконання, що ядерна держава не має програти. Тобто Росія в будь-якому випадку має залишитися в тих кордонах, в яких вона є. І так далі, і так далі, і так далі. Це говорить про те, що немає візії перемоги. І от зараз дуже багато залежить від того, чи є у президента Сполучених Штатів ця візія. Як він бачить те, що він зможе продати на виборах. Це ж не таємниця, що це дуже буде вагомий фактор. І, наприклад, перемога або великі успіхи України в цій війні можна було б дуже якісно продати. Чи є ця візія? Я поки що не бачу. Є якісь рухи, але вони не системні. Тобто все одно допускають ну, потугу і, і в неї вірять Російської Федерації. А Російська Федерація, ви правильно сказали, вона не є навіть федерацією. Це взагалі імперія. І, знає, і кожна імперія має закінчити свою історію. Але це треба зробити всім разом. Поки що я цього не бачу. Все одно якось заграють, все одно якось думають, що можна буде десь на якомусь етапі домовитись. Але історія показала, що якщо Відмовляєшся за рахунок інших держав, то ці держави вливаються в імперію вже як людський ресурс, і імперія йде далі.
Так.
Це все було, скажімо, зовсім нещодавно. Якщо подивитися, як здавали Чехію.
Тому недаремно, пане Олеже, історики кажуть, що історія нічому не вчить. Самі історики цьому і кажуть. Виходить, історія нічому не вчить політиків, зокрема. Олег Лісний, політолог, дякуємо вам за таку чудову розмову.